Яке вже по рахунку відео з різними способами заробітку ви дивитесь? Хоча це не важливо. Важливо лише те, що воно буде останнім, оскільки в цьому відео ви дізнаєтесь,
Як максимально швидко з нуля можна почати заробляти п'ятдесят тисяч гривень і більше? Як мені за півроку з повного нуля вдалося дійти до знайомств з Дімою Варваруком, Рдені, Васею Харизмою і з багатьма іншими відомими блогерами? І як хвилина вашого часу може коштувати сім тисяч гривень?
Про все по порядку, приємного перегляду. Все почалось в двадцятому році. Я толком нічим не займався, грав в Майнкрафт, ходив гуляти, вчив уроки, і тут Діма Варварук виставляє до себе в сторіс, що він шукає монтажера до себе в команду.
Я зрозумів, що це мій шанс, який не можна пропускати, і одразу побіг заповнювати анкету. Знань в монтажі в мене було небагато, але достатньо, щоб зробити базове відео.
Оскільки я розумів, що дев'яносто відсотків крутого монтажу відео вирішує бачення і всього лише десять вміння,
Тому я взявся за роботу, створив пробне відео, і от за два дні мені вже дзвонить Діма і запрошує до себе в команду.
чи дійсно це все так просто, як я розказав, і чи можете так само ви? Звичайно.
Ніша відеомонтажу в Україні пуста, а хороший якісний відеомонтажер цінується дуже і дуже дорого.
Тут все залежить від вас. Ви або виділяєте один-два тижні на своє навчання, або далі будете сидіти місяцями і думати, як би то випросити у мами ще сто гривень.
Ви запитаєте, а що у мене немає комп'ютера?
В тебе є телефон і купу різних програм для монтажу на ньому, яких повністю достатньо для старту в цій темі. Ні для кого не секрет, що телефони, комп'ютери і взагалі світ технологій – це можливості. То в чому проблема їх використовувати?
Ну а з пошуком клієнтів все просто. Потрібно писати буквально всім підряд. Як контент-мейкерам, в яких п'ятсот тисяч підписників, так і блогерам, в яких десять, п'ятдесят, а то й сто тисяч підписників. Ну а дадуть вони вам шанс чи ні, вирішує те, як ви складете пропозицію.
Ось як це робив я, коли пропонував послуги монтажу Гнату з каналу Double Top. Я скинув йому декілька своїх найкращих робіт, які йому сподобались, і ми успішно перейшли в Telegram. Також не менш важливу роль відео для YouTube відіграє прев'ю.
Ну, така маленька картинка, яку ми бачимо перед тим, як натиснути на відео.
Робити прев'ю і загалом користуватися фотошопом може навчитись буквально кожен. Хлопець ти чи дівчина, неважливо, важливо бажання.
В Ютубі сотні, якщо не тисячі роликів, як навчитись робити прев'ю, як робити контурне світло, як робити крутий стильний текст, які шрифти застосовувати, яку картинку підбирати і так далі.
За одне прев'ю на початку ви зможете брати по п'ятдесят-сто п'ятдесят гривень. Коли ваші навички виростуть, ви зможете брати більше.
Ну а система пошуку клієнтів та ж сама, що і з монтажем відео.
Тому якщо світ монтажу для вас важкий або просто не подобається, ви можете йти в світ фотошопу, артів, прев'ю і немалих грошей. А якщо робота з відео, картинками і блогерами вам не цікава, не проблема. Будемо працювати в Багато людей думають, що криптовалюта – це лише великі вкладення, трейдинг, графіки і тому подібне.
Криптовалюті.
Але це далеко не так.
В криптовалюті існує безліч напрямків, де ви можете заробляти без вкладень і абсолютно різними способами, навіть граючи ігри або просто гуляючи, як це було зі Степан чи з Світкоїном, де нам за кроки давали криптовалюту, ми її продавали та отримували гроші.
Також криптовалюта ідеально підходить любителям легких грошей.
Тому що тут існує величезна кількість активностей, де швидко і легко можна заробити пару доларів, наприклад, івенти криптобіржі. Криптобіржа – це місце, де ми можемо купувати, продавати та отримувати криптовалюту. І щоб втримувати старих та приводити нових користувачів, вони завжди запускають різні івенти, де можна за пару кліків отримати пару доларів.
Наприклад, на Пасху топ один криптобіржа Binance запустила Колесо, яке ми просто крутимо і отримуємо від п'яти доларів до п'яти тисяч доларів. Що може бути легше? Криптовалюта — це справді легко. Якщо ви бажаєте почати в ній розвиватись, залітайте в наш телеграм-канал. Там ми вам і темки покажемо, на яких можна заробити, і з будь-яким питанням допоможемо. Посилання в описі. Четвертий спосіб, на якому мій друг за одну хвилину заробив сім тисяч гривень, це перегін трафіку з TikTok в Telegram. Спочатку розповім, що це таке, а потім як на цьому заробив мій друг.
Перегін трафіку з TikTok в Telegram – це коли ми договорюємося з якимось Telegram-каналом, що будемо знімати відео в TikTok, писати там «переходи в Telegram» і таким чином переганяти аудиторію цьому каналу.
Зараз на це величезний попит, тому що аудиторія потрібна всім. Зараз каналів, зацікавлених найняти собі тіктокера, більше, ніж людей, які переганяють трафік з TikTok в Telegram. Тому залетіти в це дуже легко.
Для цього навіть не потрібно себе знімати чи говорити щось на камеру. Можна, наприклад, робити мотиваційні відео з автомобілями, грошима, успішним життям і в кінці просто писати «Переходи в наш Telegram».
І за кожну людину, яка перейшла по вашому посиланню, будете отримувати гроші.
Ціна за підписника залежить від тематики телеграм-каналу, для якого ви гоните аудиторію.
Тому раджу працювати з каналами по темі криптовалюти або трейдингу, оскільки там ціна за одного підписника з TikTok складає десять-двадцять гривень, а іноді навіть більше.
Знайти людину, якій ви будете переганяти аудиторію, дуже і дуже легко. Для цього достатньо просто писати адмінам декількох телеграм-каналів з пропозицією стати їх тіктокером. На це величезний попит, тому точно хтось погодиться.
Але перед пошуком клієнта раджу вам зробити парочку відео в TikTok, щоб було що показати адмінам телеграм-каналів. Заробляти на перегоні трафіку можна хоч і тисячі доларів, все залежить від того, скільки людей перейде по вашому посиланню в Telegram. Якщо ви думаєте, що переводити людей з TikTok в Telegram важко, то ви глибоко помиляєтесь.
Колись мій друг зробив відео в TikTok одним кадром менше ніж за одну хвилину часу, яке набрало більше вісімдесяти тисяч переглядів та перевело в Telegram більше семисот людей. А це навіть по найнижчим міркам сім тисяч гривень. І таких відео у нього ціла купа. Більше інфи ти знайдеш в нашому телеграм-каналі по посиланню в описі. Ну а також обов'язково пиши в комент, яке наступне відео зняти по темі заробітку.
Побачимось!